Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди на 17 жовтня. Сонце загалом в цей день буде з'являтися дуже рідко із-за хмар, але все ж таки буде без опадів. Температура повітря в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Загалом на Тернопільщині 17 жовтня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря в день буде 15 градусів тепла, а вночі 6 градусів тепла. Дякую всім! Всім привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.